Два невеличкі села під Липцями на Харківщині, Великі та Малі Проходи. Під звуки вибухів та крізь дим після обстрілів поліцейські офіцери громади об'їжджають місцевих та вмовляють евакуюватися. Залишилися найстійкіші.
Ну как мне бросать это все хозяйство, все, вот повернуться и уехать? Как? Мне даже собаку жалко, не только что хозяйство.
Може, будемо думати все-таки на виїзд. Ну страшно, бахка, все горить, все димить. Давайте.
Ну, мы тут родились, мы тут и будем жить. Выжили оку- и оккупацию, и нику- я никуда не хочу. У меня родители здесь, говорю.
Ну, вони ж обстріли, вони ж обстріли, дуже бахка, дуже горить.
Ну, мы в подвале живем, ну, а что делать?
А скільки вас багато, може, хто хоче виїхати?
Проедьтесь э, сюда вот дальше, там есть еще женщины.
До сімдесятисемирічної пані Віри поліцейські їздять кожен день і обіцяють не припиняти спроби вмовити жінку евакуюватися разом з хворим чоловіком.
Василівна, здрасте. Я вже привіз усіх, щоб вас забрати отсюда. І дедушку забрати. Будемо їхати чи ні?
Що другий раз. Ні, котику, дякую вам щиро.
Якщо що, набирайте.
Вибачаюсь. Так, так, так.
У любе время. Добре?
Тож, ви вчора ж були.
Добре? Да, були.
Ну, і телефон.
Я до вас буду їздити кожен день, поки ви не скажете, що поїдете.
Добре, дякую вам щиро, дай Бог вам здоров'я.
Допомагати пенсіонерам приходять сусіди, які теж нікуди не збираються.
На телефоні, на зв'язку, добре? Ситуація дуже напружена і обстріли не припиняються ні на мить. Ми дуже близько знаходимося, межує селище Проходи, межує з селищем Липці, де проходять безпосередньо бойові дії. Літає все, починає від авіації е- та артилерії. Все є. Повністю весь набір, який можуть вони застосовувати, все тут застосовують.
За час спілкування з жителями поліцейські перетворилися на справжніх психологів та намагаються донести до кожного, що переїзд – це тимчасово і на кожному етапі їм допомагатимуть.
Вони не розуміють, що їх заберуть, е- розселять, і вони будуть в теплі, в добрі, з їдою, з харчами. Е, ну, не всі розуміють цього. І приходиться кожному роз'ясняти, доводити цю інформацію, е, що все буде добре. Деякі не хочуть залишати свої помешкання, е, так як жалко, мабуть, жалко. Але люди вірять, що це все Скоро скінчиться. Ну, нам туди потрібно.
Ворог постійно здійснює удари по населеним прикордонним нашим пунктам, які межують з територією Росії. Зараз ситуація вона загострюється тим, що поруч сусідні громади, де йдуть активні бойові дії, ситуація може змінитись з часом на гірший сценарій на території нашої громади, тому ми зараз проводимо евакуацію місцевого населення з прикордонних населених пунктів. У нас була, було відповідне розпорядження про примусову евакуацію дітей, маленьких родин з дітьми, їх евакуювали. Зараз працюємо над тим, щоб евакуювати доросле населення, яке залишається в громаді.
Ми співпрацюємо тісно з місцевою владою. Е, Якщо у них є інформація або до них звертаються люди, яким потрібна евакуація, ми беремо адреси, виїжджаємо туди разом з ними або без них, е, разом з волонтерами або без них, е, і вивозимо людей. Ті, хто согласились виїжджати, ми з ними виїжджаємо.
Окремо начальник Дергачівської міської військової адміністрації звернувся до тих, чиї літні батьки зараз перебувають там, де гучно.
Є випадки, коли ми умовляємо людину, щоб вона зберегла своє життя, виїхала, людина дає згоду, от дідусь вісімдесятирічний дає згоду, потім через якийсь час він приходить і говорить про те, що я відмовляюсь, бо набрали діти в Германії, сказали, щоб я доглядав за будинком. Я звертаюсь до дітей, бо сьогодні батьки, які мають уже поважний вік, вони з їхнього приводу, на їхню думку, тіряти вже нема, що би життя прожили, то ми будемо залишатись тут. Ні. Звертаюсь до дітей, щоб вони сьогодні проводили бесіду з батьками. Якщо немає можливості у вас, ви за кордоном знаходитесь і додати допомогу батькам, то хоча б зателефонуйте і переубідіть батьків, що треба сьогодні звертатись до органів місцевої влади і виїжджати з прикордонних населених пунктів.
В селищах Дергачівської громади, які розташовані вздовж кордону з Росією, перебуває менше тисячі жителів.